Вітаю на каналі Codama. В цьому відео розглянемо, як створити реквізити. Для створення реквізитів наводимо вказівник на напис «Довідники» і з випадаючого списку натискаємо на напис «Контрагенти». Відкрився перелік всіх контрагентів та провайдерів. Натискаємо на знак перегляду напроти потрібного. На сторінці «Картка контрагента», що відкрилась, натискаємо на знак додавання навпроти пункту «Рахунки». З'явилась форма «Додати рахунки». Вписуємо розрахунковий рахунок та назву банку. Також є можливість зробити цей рахунок основним. Натискаємо «Зберегти». Таким же чином додається наступний рахунок, якщо потрібно. Для перегляду та коригування натискаємо на знак перегляду напроти потрібного рахунку. І на знак видалення, якщо потрібно рахунок видалити. Далі натискаємо на знак додавання напроти пункту «Адреси». З'явилась форма «Додати адресу». Обираємо тип адреси, пишемо назву адреси та індекс. Потім обираємо країну, область, район і тип населеного пункту. Вписуємо назву населеного пункту. В пункті «Адреса» пишемо назву вулиці, номер будинку, номер офісу. Зберігаємо. Тепер додаємо контакти. Натискаємо на знак додавання напроти цього пункту. З'являється форма «Додати контакт». Із випадаючого списку обираємо потрібний тип контакту та вписуємо його значення. Наприклад, додаємо телефон.
Натискаємо Зберегти. Таким же чином додаємо електронну пошту. Реквізити заповнені. Підписуйтесь та дивіться більше навчального матеріалу на каналі Codama.